Нові картини за часів Української Радянської Соціалістичної Республіки було створювати вкрай тяжко, але навіть в такі часи народилися гарні українські мультфільми, такі як «Острів скарбів», «Жив-був пес» та «Як козаки». З виходом першої серії «Як козаки куліш варили» на українській кіностудії «Київнаукфільм» в 1967 році. Мультсеріал відразу ж здобуває величезну популярність, а харизматичні персонажі стають народними улюбленцями. Персонажі мультфільму «Як козаки» є своєрідним національним символом. У сюжетах мультфільму герої потрапляють у неймовірні пригоди, зустрічаючись з людьми з різних країн і епох, навіть з богами та інопланетянами. У мультфільмі відсутні діалоги і будь-який текст, за винятком вступного або заключного слова від автора. Дія тут відбувається у вигляді інтуїтивно зрозумілих сцен. Головні персонажі пригодницької серії наділені різними характерами, зрозумілими без слів. І, можливо, ви здивуєтесь, але у цих героїв були ім'я. Це друзі Око, Грай і Тур. В мультфільмі їх імена не називались. Око – запорізький козак Коротун, через якого головні герої у більшості випадків потрапляють у якусь халепу. Грай – запорізький козак-характерник, завдяки якому герої знаходять вихід із будь-якої ситуації. Тур – запорізький козак-богатир, який долає будь-які силові перепони. Всі вони кмітливі й войовничі, а їхні командні властивості мають певні особливості. Козак Око першим помічає загрозу чи зміну ситуації. Грай розігрує стратегію, як її подолати, а Тур докладає чималих зусиль, щоб переможно завершити розпочате. Авторське право на створення цих персонажів належить двом авторам – режисеру-мультиплікатору Володимиру Дахну та художнику Едуарду Кірічу. Хоча режисер і сам добре малював, показуючи свої ідеї більш ніж схематично, він цінував творчу допомогу своїх колег, розуміючи, що кіно – це колективна праця. У 1960 році Володимир Дахно дебютував як мультиплікатор мультфільму «Пригоди перця», який став першим анімаційним фільмом творчого об'єднання під керівництвом Ірини Борисівни Гурич. Але у певній мірі талант Володимира Дахна розкрився у 1967 році з виходом першої серії мультфільму «Як козаки», при створенні якого він виступив у ролі режисера і сценариста. Всього Володимир Дахно створив 9 короткометражних мультфільмів про запорізьких козаків. У 1991 році окремі серії отримали нагороди та премії на державних і міжнародних фестивалях. А другу хвилю популярності мультфільм отримав за серію «Як козаки у футбол грали». У мультфільмі показують, як козаки грають у трьох країнах Європи, перша з яких невідома, оскільки на табло при показі рахунку висвітлюється слово «лицарі». Але існує версія, що козаки грали з шведськими вікінгами, яких перемогли з тим самим рахунком, що був зафіксований у грі збірної України проти збірної Швеції на Євро 2012. Ось так можна зробити висновок про пророчий сюжет мультфільму.
Після цього козаки надовго зникли, і про них було мало інформації. Але ідея повернення козаків з'явилася у продюсера Едуарда Ахрамовича у 2011 році. Він хотів зробити короткі епізоди презентації країн-учасниць чемпіонату Європи з футболу у 2012 році за участю персонажів, але не знайшов партнера, який би профінансував проєкт. Восени 2015 року відеосервіс Megogo, студія анімації Барабан і медіагрупа 1+1 Медіа запустило у виробництво анімаційний серіал «Козаки футбол». Козаки Око, Грай і Тур мандрують країнами Європи, у кожній з яких знайомляться з місцевим колоритом, потрапляють у чудернацькі історії та грають в футбол. Телесеріал складається з 26 епізодів, по 2 хвилини кожний, які були створені за 7 місяців, творчою командою приблизно з 50 людей. Усі кадри малював від руки художник оригінальної серії мультфільмів Едуард Кірич, які потім співробітники студії Барабан оцифровували і анімували, а також робили контури і розфарбування. За інформацією Megogo, загальний бюджет проєкту склав кількасот тисяч доларів, що дуже багато як для українського проєкту. Ще одним продовженням були козаки навколо світу. Запорізькі козаки відвідують Австралію, Індію та Америку, відкриваючи культурні та знакові особливості цих країн. Потрапляючи в різні пригоди, козаки вигадують загальновідомі символи цих країн. Козаки навколо світу став переможцем четвертого конкурсного відбору Державного агентства України з питань кіно та одержав підтримку в розмірі 3 мільйона 157 тисяч гривень, що становить 55,5% загальної вартості виробництва. У цій частині серії були, як і в оригінальному мультсеріалі, до 20 хвилин, але вийшло всього 3 серії. Останнім, де з'явилися козаки, стало Ukrainian Cossacks NFT. Цей проєкт був створений у відповідь подіям, що відбуваються зараз в Україні, для продажу NFT, кошти з яких підуть в благодійні фонди, та заради впізнаваності української культури у всьому світі. Ось така історія створення козаків. Дякую за перегляд мого відео, натискайте під цим відео на вподобайку та підтримуйте канал підпискою.